Із серії карательної медицини. Була колись у мене така історія. Прийшла я, значить, до врача, показую йому відео, кажу, де мене болить, як болить, що болить, які синяки в мене після цієї болі залишаються, чуть ли не дати і часи, коли це починається, після скільки, якого часу потім у мене з'являється синяк на цьому місці. І так я прямо йому і кажу, прийшла за консультацією спитати, що це таке, чому це зі мною, чому воно так болить сильно. І знаєте, що мені врач відповів? Подивився все це, гарно вислухав мене. Я ще й добавила, ну якщо можна від цього ізбавитися, якщо можна щось пропити, прописати. А він на мене подивився і сказав: ну і що, це не страшне, і від цього не помирають, в мене теж таке є. Я така: стоп. Вам 72 роки, мені 43. Ми якось не одне й те ж саме. Ви чоловік, я жінка. І у нас зав'язалася така дискусія, чому ти вважаєш, що у нас проходять не ті самі процеси? Та тільки тому, що у нас є різний вік. І в нас вже проходять не ті самі процеси. По-друге, ми різні по статі. У нас вже проходять не ті самі процеси. Ну, наша дискусія закінчилася нічим. Він мене просто відправив за двері. Естественно, за консультацію я заплатила, як завжди. Але нічого я результат не отримала, крім того, ще більшого нерозуміння, чому мені не хочуть ніхто відповідати. Через деякий час я знайшла відповідь на це питання. Це був повишений гомоцистеїн, який в глибоких мілких капілярах може давати такі симптоми. Я пропила глютатіон, і в мене ці симптоми на даний момент їх немає. Глютатіон я попила буквально декілька місяців. І так що карательна медицина буває різна. І це як булінг в школі, з такими булінгами треба, я зараз розумію, треба ставити на місце зразу, бо іначе нічого не вийде. Треба приймати вакцину від такого.